Всім привіт! У мене сьогодні дитина скучає, і я вирішила, що треба зробити з нею якесь печенько, так як вона любить таким займатися. Чимось їй зайнята. Печення я буду робити рогалики з трояндовим варенням. Для початку беремо цукор 100 грам, я його відважила. Ось тут в мене є 100 грам цукру і одне яйце. Все гарно перемішуємо. 400 грам муки беремо і 2 чайні ложки розпушувача. У мене тут є 2 чайні ложки. Перемішуємо муку з розпушувачем. Даємо 3 столові ложки сметани домашньої або якомога вищої жирності, якщо це магазин. Так. І 50 грам масла розтопленого. Трошечки солі. Так, замішуємо наше тісто, просто перемішуємо. Трохи зліпили наше тісто, тепер його домішуємо. Так, получилося ось у нас таке тісто. Ми беремо ніж, ділимо його хоч на 5 частин. Так. Ці всі частини складаємо в тарілку, де я замішувала. І я ставлю це в холодильник, а це одну частину буду розмішувати. Розтачувати. Тонесенько розтачуємо до 3 мм. То тісто має бути тоненько розтачене.
Так, маємо тоненько розтачене. Беру таку тарілку, не знаю, вроді би 20 см вона має. Ні, напевно, менше, щось маленьке. І вирізаю кружечок по ній. Так. Тепер ділимо пополам. Ще пополам. Так. І ось так. Все. Тепер будемо робити з цього печення. Це забираємо, розтачаємо його пізніше. Робимо печення. Слідуючий.
Так, цей самий важчий.
Молодець.
Ну все, тепер давай.
Далі став, щоб воно підросте одне від одного далі. Воно ж буде рости. Все, молодець.
Подальше.
Так, запікала я при 200 градусах. При 200 градусів в духовці до 20 хвилин, навіть менше. Вийшла у мене така мисочка, ну я ще мисочку вже відкинула, дала вже людям, щоб їли, бо вони так зразу хотіли. Значить, цукровою пудрою посипаю. Дуже на смак смачні, дуже. Тісто дуже м'ягеньке, дуже добре. Бувають вони такі тісто забите, але не таке, це дуже смачно. Я боялася, що воно десь потече, воно ніде не потекло, дуже гарно все на вигляд.